Тьома мені вчора наточив сапки. Я люблю оцю, вона легенька, і тут нею як сапаєш, земля там в оту дірочку випадає. Ну, дуже мені зручна. От. Побачили ми у чоловіка мого покійного, у рідної тьоті. Вони мали ділянки, ну, їм давали на прополку е, буряків. І оце ми в неї побачили, що в них такі. І він мені зробив таких дві, ну, одна зламалася, а оця лишилась. Ну, більше хто мені її зробить? Ну, поки оце буде працювати, поки й буде. А цю купували, вона більша, але вона й важка. Ну, неї теж зручно. Ну, тільки і сам держак важкий, і вона важка. Я зараз піду, просапаю там, де в мене малина, я половину не просапала, хоч і спека плюс двадцять сім, ну, сподіваюся, що воно там засохне і мені вже буде легше. Плюс тридцять чотири, ледь-ледь шевелиться вітерець. Я тут просапала і не стала вибирати, хай засихає. На вечір подивлюся. Ну, тут волога є, то можна ще й не поливати до завтрашнього ранку. І тут просапала, але <laughs> не все, бо надумала, вже пройшлась трішки. Ну, там лишилося скільки, чотири метри не просапала. А чому потім перейшла? Дивлюся, портулак росте, отой поганий бур'ян. Ну, тоді давай я сполювати тут все, а його прибирати. Ну, і дуже спекотно вже. Я пішла відпочивати до вечора, ввечері щось буду ще робити. Думала, що помідорчики поріжу та щось буду робити. Ну, поки що відпочину. І тут треба просапати. Ну, така спека, що аж серце зупиняється прям. Хух, важко дихати. Мої трояндочки горемичні, вони не люблять же ж таку спеку. Ось полка, їй трішки затіняє, вона квітує. Свої отут традісканції, вони такі гарні, щоб не засихали. Сюди теж залила, зараз іще трішки. Це мені більше всього подобається. І листочки гарні. І ось так висить в кашпо, то подобається. Ну, а тут же ж у мене Пітунійка, я її обрізаю, що тільки не роблю, щоб вона, і підливаю, щоб вона тільки жила. Ось це такі квіточки. Це ж Вікуля купила на свій день народження собі подарунок. Наталі купувала, якраз і собі купила. Ну, живенька, вже ж скільки, день народження Вікулі було двадцять п'ятого квітня, ну хай вона трішки пізніше купила. Ну, ось дивіться, травень, червень і вже кінець липня, а вона все квітує. То гріх жалуватися на неї. Що ти, красуня, будеш їсти? Ой, дивіться, як я важнічаю. Ні, це не важня, це вже коготочки здорові. Так і вчора не змогли. Да? Ну, Віка приїде на е, слідуючий, на слідуючому тижні. Що, нема нічого? Ну йди, на. Іди. Я не знаю, я дала їй зараз індичину з гречкою. Чи буде їсти? Угу. Понюхала. Ну і що? Угу. І що це таке? Іди їж. Іди, дивися, повна мисочка. Іди. Ой, спека страшна. Так, іду на другий поверх, включаю кондиціонер і все в домі. Що ти там гризеш? Там нема нічого. Нема. Ввечері будемо пилисосить. Зараз ні. Давай їж. Так, не видумуй ото, бо заберу зараз і однесу сірому. Правда, сірий чомусь не йде. Поливала якось вранці, він пройшов мимо. То біжить було, нявчить, а зараз чомусь не хоче. Іди сюди, Фенді, іди їж. Іди їж. Там нема нічого, нюхай, не нюхай, нема нічого, іди сюди. Ну, дивись, як хочеш. Це так ми чогось не хочемо індичину. Хоча вчора онуки смажили гомілки на грилі на вулиці, то те м'ясо, курятину їла. Ну, правда, зараз чухається. Іди їж. Та все. Щось таке заходить. Може, такий дощик піде. Віднесу. У нас оця решітка оця в гаражі.
І закрию вже. І там треба повбирати. І треба подивитися, може є якісь сині зібрати. Часнику взяти декілька головок. Та ввечері сяду, почищу баклажани і поставлю на ікру, може, може вночі, а може воно... Ой, все щось отак гуде. Може вже стане прохолодно. Тут не висохла водичка, поливала. Так. Щось таке заходить, може й дощ буде. Зараз і там ще приберу. А тут землю висушило. Робили шашлик, бо залишали, я поки що накрию. Ой, я забула, де він був. І навіщо вони клали. Думала, нігтик зламала. Так. Ну так це. Ой, і топор. А Тьома мені за топор говорив. Ну я забула. Ого, він думає, що я витягла. Куди він взяв таку? Нічого собі. Мабуть, приніс отам взяв. Ну ладно, хай тут лежить. Я вже не понесу, я вже закрила. Може, дощик піде. Поки що отак. І де в мене оця? Де вони діли? Не знаю. А, ось ось. Так і ще ось. Ховається. Так, ладно. Тепер піду. Може, там який врожай є, позбираю. Онуки привезли качани. Вони думають, що я тут їх всі поїм. Казала Віка десять штук, ну вони якісь здорові. Я Наталії питаю, кажу, Наташ, їх заморозить чи що можна? Їх треба зварити та заморозити. Ні, вона каже, сирими, а вони солодкі чи які? Кажу, а я ж їх що, їла? Не знаю. І Віки забула запитати, які ж вони. Та й Віка, може, і не знає. Ну, я вияснила, що треба все почистити оце і покласти в морозилку. То я два лишу, А вісім заморозю. А зараз я ж побігла, воно так стало плюс двадцять сім, але вітерець якийсь такий прохолодний. На дворі так гарно. То я зараз пішла, зібрала помідори і сині, заберу сюди. І включу туман там, де я полола, там у мене чистенько, хай туди лється. Чи буде дощ, чи ні, хто знає. Ну, це якби кожного дня по такому, ого, відру, то нічого. А пів відра викинула. Ота фітофтора вже попадає на нас. І баклажани зібрала. А тут трішки малини. Ну тут уже й чорна є. Так, і я зараз це віднесу на віранду. Ні, піду включу. <laughs> Я вже включила, а я ж сюди шлангу не протягнула. Не знаю, який тиск. Може, непоганий. Так, віднесу і займусь качанами. Фендюшка гуляє, який там він той тиск. Ну, хай ще поки. Тут же можна і посидіти оце. Ну, зараз повикладаю. Стала ж шукати пакети. У нас були багато отаких пакетів. Видно, Вікуля викинула, що я знайшла тільки один. А він такий хороший, би оце для качанчиків був. Так, ну і ладно. Два лишу. Завтра зварю. А ці Віка казала десять, зараз порахуємо.
Так, чотири. Да, і тут чотири. То зараз переберу, так, щоб не влетіло. Оце б гарно було б. Їх же було так багато. Видно, Віка там порядки наводила. Ну, ладно. Скільки влізе, а то в такий пакетик. Ой. Так. Ну, сісти чи не сісти, чи так зручніше. Угу. Ось який качан. Я такі люблю, тільки якби солоденький. Так. Ну, будемо його туди засовувати. Ну, чотири, мабуть, влізе. Так що робота є. Це ж у мами Тьома взяв, а видно, скільки не з'їдають. Привезли бабусі. Ну, чотири повинно влізти. Так, шкода. Оце ж хтось їсть отакі. Коровки, бички. Отаке ж їдять, так? Тут у нас колись пас, отам він живе, сусід Юра, у нього була коровка. Він років на десять старший за мене, то вже в нього немає її. Бо він такий ходить зігнутий. То це все, що в мене на вгороді, який там <laughs> бур'ян, отаке. Я садила теж кукурузку от, раніше, коли всі були живі. От. Я все туди, він там пас на тому пустирі. Коровка з'їдала навіть помідори. Ну що, влізеш ти сюди? Так, от чотири. Оце якби мені ще такий. Зараз він чи закриється? Так, закривається. Ну, немає. Я отой взяла менший, що літровий. Може, два туди, а два ще так. О, це ж взагалі хорошо. Так, ну а це ж сюди все. Потім закопається.
Раніше я не закопувала. Раніше у мене синочок приїжджав, от мішок мого бур'яну загрузив і відходи, все. І повіз там, де він жив. Вис-, викидав. Бо ми тут не були прописані, а всі там були приписані. То можна було кидати скільки хочеш. О, я й не сідала. Так взяла, ну, влізе сюди. Ну, два влізе, значить, два я і ще таких візьму, тоді один. Зараз побачимо. Ні. Якийсь він, якби поменше, а тут всі здорові. Не буде діла. Дуже вони здорові. Ну і ладно, оці пакети складу. Будемо брати зразу, а ті можна надовше. Я знаю, колись Наталя навіть взимку доставала кукурузку. Ні, не влізе. Дуже здорові. Ви ж бачите, не закриються. Зате сюди. Хай там чотири буде, а тут по два зроблю. Тож треба місце знайти, куди покласти. У нас же ж нема окремої морозилки, якою можна. У нас просто в холодильнику. Так. Ну це, мабуть, взагалі здоровий. Щось тут. Колись отакі рильця продавали на базарі. По-моєму, та, як почки болять. Готували такий напій. Ну, ось так. Я й ті почищу і заберу завтра, зварю. Тут же я б сьогодні зварила. Ну, сьогодні я в Наталі забрала отакий качанчик. Вона його виклала, щоб я з'їла. Кажу, ні, Наташ, я додому заберу. <laughs> Це дуже багато їжі, кажу. Ой.
Таке воно таке важке. Оце ж чим добре, що на вулиці. Ти ж не забрудниш у хаті. Це мені щось тут не подобається, якесь воно. Ага, отак лучше. Тут накидать можна замести і все. В хаті теж можна попилисосити, але ж краще на вулиці. Ось так. Ну і ці почищу, щоб завтра їх. Ну, чи завтра, чи післязавтра, ну, будуть чищені вже. Так. І отак візьму пару листочків. Я люблю накривати листочками. Це ще бабуся так робила. Боже, я вже сама давно-давно бабуся. То я то теж так роблю. Ну, як нема, то нема. Не накриваю. Бо буває, купуєш, то немає. Оце справилась я. Та це ще вчора треба було зробити. Так ніколи було. Муха, чого ти до мене причепилась? Муха? Да. Ні, не муха. Оса. Так, ну все. Так, це отуди поставлю. Зараз піду закопаю. О, пакет тут летів. Це який? Отут хай він буде. Так, а це додому. А ти погуляєш. Зараз подивимося, який там тиск, пополиваємо. Так, це добре закутать, це все нормально. І це нормально. Піш... Я пішла додому, а ти гуляй. Ой, взяла з часнику. Чудо. Не встигаю нічого. І думаю. Ну, а якби в мене оце були кури, качки, гуси, корови, телята. Як у людей. Ну, у мене цього ніколи не було, звичайно. Я зробила собі каву, думаю, трішки посижу. На дворі гарно. Можна взяти і сині. Та може я і закрию сьогодні, не знаю, почистить, хоч пів порції зробить.
А вирішила кави попить просто. А потім засовую кабач... качани в морозилку, а там два пиріжки лежать заморожені. Думаю, зараз один розморожу, з'їм і місця трішки висвободила. ФЕНДІ, тобі таке не можна. Тобі м'ясо, гречку, сир. Фура поїхала. Ну так, тихенько їде. Ну, це моя вечеря. Дай Боже, ночі не встати і не шукати їсти. Це коли цукор піднімається, мені треба йти в холодильник. Мої друзі з мене сміються. <clears throat> Як це в тебе сили волі нема? Кажу, нема. Раніше була, зараз кажу, нема. А водички попить просто. Поп'ю водички, кажу, а потім шукаю, що в мене там є смачненького. Особливо таке щось. Цукерочку, печенюшку. Тобі таке не можна. Мені не шкода. Але я хочу, щоб ти довго жила. Ну що, поливати, не поливати, там то, то поливається, а тут іще може полити. Чи буде дощик? Бо їхні ці п'ять відсотків можуть у сто відсотків повернути, а можуть і зовсім. Не шкребай мене. Не можна тобі це. Я ж і ще й не можу швидко їсти. Бачиш, капелька. Ну, дурочка. Зараз буде просити.
Ну, ще одну дам. Оце де сухеньке. Все, нема. Вона ж бачить, що є. Це, здається, я вже теж наїлась. Каву допиваю, а це віднесу. Зараз підемо подивимося, що там у мене лється.
Лється не дуже. Це я туди підтягнула більше. Одна туєчка не дістає. Ну, тут у мене ще це я вручну полью. А тут ось ялівець, не знаю, мабуть, не живий. Там живі. Отак. До томатів достає. Хорошо. Це ще й нормально. Ну, хай поливає.